Доброго дня, шановні друзі. Ви знаєте, що вчора був прийнятий Верховною Радою закон про судоустрій і статус суддів. Це знакова подія для України, але, на жаль, зі знаком мінус. Кожна людина має право на відкритий розгляд її справи судом з додержанням всіх вимог справедливості. Принцип незалежності суддів є основоположним, бо інший суд не здатний на справедливі рішення. Те, що судова система України вже давно потребувала докорінного реформування, не викликає жодних заперечень. Справедливості в судах немає, це загальна думка громадян. Наша політична сила і на парламентські вибори дві тисячі шостого року, і дві тисячі сьомого, і на президентських дві тисячі десятого йшла з розгорнутим проєктом судової реформи, яка зробила би суди незалежними від політичних впливів та великих грошей, так як це є сьогодні. І зараз, знаходячись в опозиції, ми із великим задоволенням проголосували би за закон про справедливу судову реформу. Ми були би однодумцями влади, якщо б вона хотіла насправді судову реформу провести. Однак те, що запропонував Янукович та підтримала партія регіонів, блок Літвіна та Комуністична партія, не має жодного відношення ані до реформи, ані тим більше до справедливого судочинства. Закон, ухвалений ними всупереч Конституції, попереднім рішенням повністю протирічить Конституції, попереднім рішенням Конституційного суду. Він ухвалений всупереч протестам світил юридичної науки, громадянського суспільства, європейських структур та української опозиції. Це все одне, що ліквідувати хворого шляхом його вбивства. Які можна зробити висновки, і я в заяві від нашої політичної сили хотіла би на них наголосити. По-перше, замість того, щоб побудувати в країні систему правосуддя, позбавлену корупції та політичного тиску з боку виконавчої та законодавчої влади, систему, яка би могла ефективно захищати права громадян та стояти на сторожі справедливості, Янукович зробив Феміду своєю рабою, гірка доля якої відтепер обслуговувати виключно його політику та його забаганки. По-друге, близько двадцяти положень закону про, про судоустрій суперечать Конституції та рішенням Конституційного суду. По-третє, закон, що важливо знати простим громадянам, значно звужує їх права на судовий захист, причому в багатьох статтях цього закону. По-четверте, новим законом повністю проігнорована необхідність створення системи безоплатної правової допомоги особам, які не можуть самостійно захищати себе в судах та не мають власних недешевих адвокатів.
П'яте. Громадяни відтепер позбавляються можливості і взагалі сенсу скаржитися до судів на будь-якого з представників влади, бо за судове рішення проти владної особи чи державного органу суддя буде негайно звільнений. Шосте. Інструментом беззаконня новий закон робить Вищу раду юстиції. Вища рада юстиції перетворюється на маріонетковий орган, повністю підконтрольний Януковичу та його сумно відомому по фальсифікації виборів у дві тисячі четвертому році соратнику Ківалову. Вони сьогодні вже мають контроль над трьома чвертями голосів у Вищій раді юстиції, яка всупереч Конституції та законам України наділена унікальними правами. Втручатися в розгляд будь-яких справ якраз під час їх розгляду, приймати подання про звільнення будь-якого судді з посади за надуманими причинами, без будь-яких чітко визначених критеріїв, що порушив суддя, призначати голів суддів, призначати голів судів на інші адміністративні посади, і Вища рада юстиції, по суті справи, відтепер перетворена на жандарма судової системи. А крім того, ще і керівником Вищої ради юстиції є кум пана Ківалова, що говорить про те, що в Україні потужно розповсюджується кумовство і родинство в системі формування органів влади. Сьоме, на чому я хотіла би особливо сконцентрувати увагу, це те, що цим законом, по суті, ліквідується Верховний суд. Так, як і передбачалося в проєкті цього закону, на сьогоднішній день Верховний суд буде позбавлений права розгляду будь-яких справ. Він, по суті, відрізається від системи правосуддя, і тепер вся система правосуддя буде розпорошена, розділена, буде дублювати і конкурувати між собою на рівні різних судів, а Верховний суд перетворюється в методологічний орган, який крок за кроком, як передбачено в цьому законі, буде по суті ліквідований, тому що дається право суддям Верховного суду звільнятися і переходити в інші суди. Якщо не буде Верховного суду, не буде по суті і останньої інстанції, я би сказала, останньої справедливості, на яку очікують громадяни України. Восьме, на що треба було би звернути увагу і що є прямим підсумком Того, що відбулося в Верховній Раді по голосуванню закону про судочинство. Зрозуміло, що цим законом доведено, що знищена не тільки судова гілка влади, а насправді дискредитована і принижена і законодавча гілка влади. Після того, як проголосований такий, такий закон про судоустрій, треба просто констатувати, що Верховної Ради України також у громадян України більше немає, а є більшість, яка бездумна, беззмістовна, безвідповідальна, непрофесійно обслуговує інтереси одного донецького клану. Що призвело до такого наслідку, до такого статусу Верховної Ради України? Безумовно, залежність окремих політиків і політичних сил від силових структур, від нової влади, їх страх перед відповідальністю за всі свої попередні порушення закону, безумовно, корупційні зв'язки і, безумовно, пов'язаність однією метою – використовувати політику як інструмент заробляння грошей. Нарешті, ще є один підсумок, який ми бачимо після того, як був проголосований цей закон. Закон фактично скасував державний статус української мови в сфері судочинства, всупереч Конституції та рішенням Конституційного суду. До законопроекту опозицією було подано більше двох тисяч правок, і практично жодна з цих правок не була врахована. Це говорить про те, що ніякої системи обговорення, вдосконалення законів в Верховній Раді більше не існує. Головне юридичне управління Верховної Ради направило двадцять п'ять сторінок концептуальних зауважень до цього законопроекту. Але новій групі, яка знаходиться при владі, вже не потрібні і органи самої Верховної Ради, їх думка, їх позиція, їх досвід. Крім того, з розгорнутою критикою законопроекту виступили світила вітчизняної юридичної науки. Ви знаєте, що вони вчора, напередодні прийняття цього закону, зробили публічну розгорнуту заяву, не побоявшись тиску нової влади. У Раді Європи якраз накануні прийняття цього закону закликали Януковича утриматися від схвалення законопроекту до отримання остаточних висновків Венеціанської комісії. Попередньо ж експерти Венеціанської комісії висловили низку критичних зауважень, оцінок, в тому числі і щодо антиконституційного звуження повноважень Верховного суду. Свої пропозиції висловили і авторитетні експерти Венеціанської комісії Джеймс Гамільтон і пані Ханна Сухоцька. Все це було повністю проігноровано. Закон розкритикувала преса і громадські організації. Янукович нікого і нічого не чує.